МінКульт – це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленком. В нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді. Безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура.
Жалко тратить время на сон, когда есть столько непрочитанных книг.
Добрий вечір. В ефірі програма «МінКульт», і сьогодні у нас в гостях відомий видавець, головний редактор видавництва «Фоліо» Олександр Красовицький. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Олександр Красовицький – український видавець, генеральний директор і основний власник видавництва «Фоліо». Закінчив хімічний факультет Харківського державного університету імені Каразіна. Олександр Красовицький був головою правління Харківської книжкової фабрики імені Фрунзе. 1990 року заснував і очолив видавництво «Фоліо», яке стало одним з найпопулярніших на українському ринку книгодрукування. У жовтні Олександр Красовицький представляв «Фоліо» на найбільшому європейському книжковому ярмарку у Франкфурті.
Отже, «Фоліо» – один із лідерів взагалі книжкового ринку в Україні. Часи у нас завжди були складні, інколи складніше, інколи легше. Але видавцю завжди було непросто пробиватися, разом з тим вам вдавалося. Як вам це вдавалося і вдається зараз?
Ну, по-перше, я думаю, що потрібно вивчати книжковий ринок сусідніх країн, в тому числі Польщі і Росії. І, на жаль, український книжковий ринок досі не є окремим. Він знаходиться під впливом російського книжкового ринку, і українські видавці повинні відрізнятися від того, що відбувається там, і таким чином знаходити свою нішу тут. Ми маємо на сьогодні десь 75% книжок на українському ринку завезені з Росії. Тому українські видавці абсолютно не конкурують між собою, вони конкурують з російською книжкою. Це перше. Друге, це особливі відносини з авторами. І ті, хто пишуть книжки для Фоліо, всі для мене друзі. Да, у нас немає окремо тільки комерційних відносин з тими, кого ми видаємо, а абсолютно окреме спілкування про те, що відбувається на книжковому ринку, які книжки потрібні бути. Я взагалі багато книжок читаю, коли вони створюються, а не тоді, коли вони вже написані.
Угу.
Ви сказали, 75% це російська книжка на нашому ринку. Я також завжди цією проблемою переймався, мене це не влаштовувало як політика довгий час. І різні пропонувались рецепти від спеціального мита до останнього варіанту, який свого часу і ви підтримували, автоматичне ліцензування для російської книги. Причому це ж комплексна проблема, бо є чорне завезення, є таке сіре, а є біле, цілком офіційне. Разом з цим, разом усе це створює вал на книжкових ринках і в магазинах, до речі, в крамницях так само. Все-таки який може бути генеральний рецепт?
Ну, здебільшого якраз в крамницях, тому що більша частина крамниць прямо чи опосередковано належать російським видавцям.
В крамницях, так. Да. Але це питання також і економічне. Тобто ми можемо це пропонувати вирішити в якийсь адміністративний спосіб, це завжди непопулярно. А можемо пропонувати якісь економічні підходи, чи підходи, пов'язані з інтелектуальною власністю. У вас завжди було бачення. Як зараз ви це бачите?
Ну, я можу сказати, як ви знаєте, два рази Міністерство економіки заблокувало підхід, пов'язаний з ліцензуванням.
З ліцензуванням.
Я можу вам сказати, що, на жаль, такий підхід, як до кіно, не може бути реалізований впряму. Якщо заборонити ввезення книжок всіх, то ми отримуємо заборону і на інтелектуальну частину ринку російськомовної книжки. На жаль, сьогодні система така: якщо права на російську мову при перекладі, вони купуються в одні руки в Росії на територію всього світу. Іноді українським видавцям вдається купити, але це виняткові ситуації. Причому, коли американський видавець купує права на видання англійською мовою, він купує на територію Сполучених Штатів. Якщо англійський видавець – на територію Королівства та Співдружності. Якщо французький видавець, він купує окремо на Францію, Бельгію, Швейцарію, а на Канаду купує канадський видавець. 5 республік Югославії окремо права. 17 країн іспанськомовних, кожна має окремі права, окреме книговидання. Тому я вважаю, єдиним винятком з цього є в світі Німеччина з Австрією і Швейцарією, і другим винятком є російськомовне пространство. Я впевнений, що українського книговидання як такого майже немає, саме тому, що ми втратили контроль за російськомовною частиною ринку і не маємо російськомовного книговидання. Якщо поділити зону копірайта на Росію і Україну, чи Росія і весь світ і Україну, ми можемо мати окреме українське книговидання як правову зону, в яку не можна завозити книжку російською мовою, видану в іншій країні. Тоді ми можемо розуміти, можна видавати тут книжку, яка не проти України, а якщо якась книжка проти України, то Органи, які можуть це подивитись, вони заборонять.
До того подивляться, як вона з'явиться.
Ні, ні. Після того видавець повинен сам думати, що він видає, і якщо він видає щось не те, я думаю, тоді суспільство йому про це нагадає, а СБУ заборонить ту книжку, якщо вона протиукраїнська. Я думаю, що не буде таких майже не буде чи не буде таких видань. Подивіться, чи є українською мовою зараз видання проти України.
Не знаю, думаю, немає.
Я думаю, не буде і російською.
Тобто не адміністративний контроль, грубо кажучи, а через право інтелектуальної власності, так?
Юридичний.
І тоді наші видавці отримують з одного боку додатковий пакет замовлень, з іншого боку ми вирішуємо питання цієї, ну, недобросовісної конкуренції з боку російської книжки.
Так. І ці 75% ринку теж будуть видаватись в Україні.
Нерівноправно,
І творчий потенціал Сходу, там, де люди пишуть російською мовою, буде більш реалізований у нас в своїй країні.
а не придушиться якимось чином україномовну книжку взагалі.
Ви маєте на сьогодні дуже серйозний важель – це бібліотеки. Якщо Міністерство культури купує книжки для бібліотек українською мовою, то видавець, купуючи закордонні права, буде думати: так, якщо я маю можливість продати бібліотекам, я краще куплю права українською, ніж російською.
Ми цього року, як ви знаєте, закупили на 9 мільйонів. А книги вибирали, до речі, самі бібліотекарі. Три книги обрано 30, більше навіть видавництв.
І це було вперше за всі роки, коли бібліотекарі вибирали книжки для бібліотек.
До речі, вашого в тому числі.
Поки що вибирали тільки ті бібліотекарі, які є в експертній раді, але я думаю, що наступним роком ви можете зробити так, щоб кожна бібліотека окремо з виділених їй віртуальних коштів вибирала собі книжки по потребі. Тоді буде вже абсолютно розгалужено, буде тоді не 30 видавництв, а може 300.
<clears throat> Ну, в принципі, це в ідеалі я бачу як таке практично відкрите електронне голосування.
Можу вам сказати, що одною з причин успіху «Фоліо» є в тому числі вивчення того попиту бібліотек, які раз на 4 роки робить парламентська бібліотека. Це відкрита інформація, але майже ніхто з видавців її не користується. А я бачу, якщо цим людям цих книжок не вистачає не тільки вдома, що вони прийшли в бібліотеку, а й на полицях бібліотеки. Якщо бібліотеки зібрали цю статистику, ми можемо пошукати цих авторів, але якщо це вже всесвітнє надбання класика, то просто це перевидати і таким чином отримати це місце на ринку.
Ну, власне. Зараз в парламенті дискутується ідея, ну, яка контроверсійна, тому що є різні оцінки ефективності цієї ідеї у випадку її впровадження. Інститут книги, ви знаєте. Ну, ідея в тому, щоб всі видавничі програми об'єднати в одній установі, за польським аналогом назвати це інститутом книги і там сконцентрувати і українську книгу, і закупівлі для бібліотек, і програму перекладів, що, до речі, дуже важливо, є окремою темою для нашої розмови. Як ви цю ідею оцінюєте?
Ну, по-перше, вважаю, що інститут книги потрібен. По-друге, я впевнений, що з перечислених вами напрямків нема головної. Це пропаганда читання в країні. І це повинно бути на знамені. Да, ми повинні сказати, що у нас люди в провінції, навіть в обласних центрах, не знають, хто такі сучасні українські письменники, не знають, які книжки виходять. Багато книжок немає в асортименті тих небагатьох книгарень, які є в цих містах. Ну, скажімо, в Черновцях так, 3 книгарні в центрі міста, там в Черкасах 4 книгарні, в Чернігові, я знаю, 2. Ну, це майже неіснуюча галузь. Людям нікуди піти за книжками, в бібліотеках їх теж немає, а пропагування книжок і українських авторів додасть можливості людям узнати, а потім купити. Через пошту, через інтернет, може знайти в бібліотеках, коли буде пропаганда, може тоді з'являться і місцеві кошти на бібліотеки. Це перше. Друге, це програма перекладів, але програма перекладів в два кінця. І переклади української літератури з світовими мовами. Можу сказати, що Фоліо зараз працює з фондами з 26 країн по перекладах їх авторів на українську мову. Ми маємо підтримку майже всіх європейських країн і деяких азіатських, скажімо, Японії. Україна жодного разу за всі роки не мала такої підтримки для перекладу українських авторів в Європу, крім 2 чи 3 років, коли фонд Арсенія Яценюка років 5 тому підтримував такі переклади. Можу сказати, що переклади українською мовою робляться в меншій кількості, ніж, скажімо, естонською, де 1,5 мільйона населення. Чому? Тому що там держава підтримує переклади естонською мовою з інших мов. Ми маємо перекладної літератури в 10 разів менше, ніж польською. І ми маємо тільки чверть стандартного корпусу світової класики, як художньої, так і філософської, яка перекладена українською мовою. Ну, я можу сказати вам, я не знаю, чому ви це не згадали, ви в цьому році зробили перший крок з Андрієм Курковим в Бессарабії.
Да, ну ми там започаткували бесарабські діалоги. І там, до речі, дуже цікаво, ви ж знаєте, середовище там і гагаузька мова, і болгарська, і українська, і російська.
Да.
Да.
Нові літератори молоді, і такі маститі, як сам Андрій, і там ще приїдуть.
Ну, я би вас просив на цьому не зупинятись, а зробити таке ж на сході України. Там, де діалог теж потрібен, і в тому числі і в Луганській, і Донецькій області. Ми маємо зараз письменників, які власним коштом чи коштом видавництв, як нашим, їздять туди з лекціями. І це, мабуть, важливіше, ніж та допомога фінансова, яку робить держава. Це допомога психологічна для тих людей, які там живуть. Зараз в Старобільську Луганської області поновлено Луганську обласну бібліотеку. Вона виїхала з документами з Луганська, керівництво бібліотеки, да, але вони не отримали ніяких фондів.
Ну да, з тієї території, да, я знаю.
Вони зараз отримали приміщення, і ми подарували їм набір книжок як перші фонди для бібліотеки. Там немає нічого, там немає зовсім жодної копійки на комплектування. Там немає жодної книжки, крім тих, які ми подарували. Тому я звертаюся зараз і до вас, і до тих, хто нас чує, бібліотеки Луганщини, Донеччини. Давайте створимо програму по постачанню туди книжок. Не старих книжок, які подарували люди, а книжок, які видаються спеціально для того, щоб вони потрапили в бібліотеки.
Та і треба забезпечити на наступний рік і з місцевого, і з центрального бюджетів комплектування фондів Старобільськ, Луганської обласної бібліотеки.
Угу.
І, напевно, до інших видавництв тоді звернутися. Нехай вони це добре ваше починання підтримують.
Угу.
Це було би дуже правильно. З приводу перекладів хотілося б продовжити. Ми «Креативну Європу» підписали зовсім нещодавно. Там є окремий напрямок – літературні переклади, що мене дуже тішить. І тішить тому, що це наші переклади туди, і їхня сучасна європейська проза, поезія сюди до нас українською мовою. І гігантські гроші на це все передбачені. Правда, це в кооперації. Це ж програма така трансєвропейська.
Єдине, що без кооперації, це програма перекладів. Там можна подавати гранти прямі.
Ну, ні.
Там це виняток в системі. Ну, ми вже вивчили.
У мене інша інформація, але якщо це так, то це ще краще.
Да. Да. Ми вивчили це питання вже.
Це ще краще. Якщо так, це нам ідеально підходить.
Ми вже починаємо працювати з цим. Я можу сказати, що, на жаль, є проблема, про яку не розуміє той, хто каже, о, нам потрібно розвинути ринок перекладів. На жаль, ми маємо на сьогодні дуже мало перекладачів. Ми маємо якусь кількість якісних молодих перекладачів, ми маємо ще якусь кількість людей старої школи, які найкращі на цьому ринку. Але 25 років в це не вкладалося грошей ні державою, ні видавцями, тому що вони не мали цих грошей з ринку, тільки іноземними спонсорами.
Тому багато людей, які могли б стати літературними перекладачами, пішли з цього бізнесу чи не прийшли в нього. Наприклад, ми перекладали данського письменника Хьога, який, з моєї точки зору, точно буде Нобелівським лауреатом. Видали дві книжки. Але ми не знайшли жодного перекладача з данської мови в Україні.
А як переклали?
Переклали одну книжку через російську, іншу книжку через англійську, в залежності від того, який переклад з нашої точки зору був найкраще для тих книжок. Можу сказати, що нас критикують за те, що ми часто перекладаємо через треті мови, але ми робимо саме тому, що часто ми не можемо знайти або за помірні гроші, або просто не можемо знайти перекладача напряму з мов країн, де мало перекладачів. І це питання до Міністерства освіти по розвитку навчання цими мовами, всіма різними мовами світу для інтеграції України в світове суспільство. Переклади – це одна з ланок того, щоб ми стали європейцями. А для того, щоб були в тому числі і переклади, потрібна участь України в книжкових ярмарках за кордоном, не тільки така, як в цьому році, коли вперше з'явився якісний український стенд, але немає досвіду ні у видавців, як працювати там, ні у державних органів українських, що потрібно там робити. Ми мали маленький український стенд, де було все нормально з книжками і з людьми, які там були, але приходили перекладачі, приходили спеціалісти, літературознавці і казали, хто може нам розповісти про українську літературу сучасну, хто може нам прочитати лекцію іншими мовами. Літературні агенти, видавці. Їм потрібна Україна, а ми не можемо дати цю інформацію, на жаль.
Самі автори, до речі, у нас провідні автори володіють іноземними мовами.
Це справа держави. Це справа в тому, чи автори там були, і вони відповідали на питання. Був Андрій Курков, була Марія Матіос, був Василь Махно. Але цього недостатньо. Потрібна державна пропаганда української літератури. І не тільки у Франкфурті, на лондонській ярмарці, на дитячій ярмарці в Болоньї.
Цікава розмова, на мою думку. На жаль, треба завершувати. У вас величезний редакційний пакет, в тому числі і перекладів, в тому числі і речей несподіваних, які тільки ви видаєте. Ну, може, не все, скажіть дещицю із того, що ви будете видавати найближчим часом. Для читачів, які нас дивляться зараз як глядачі.
Я хочу назвати дві книжки. Одну книжку, яка вийде перед Новим роком, це роман, який написаний Олегом Сенцовим. Він не політичний, він називається «Купите книгу, она смешная». И она действительно смешная. Я думаю, что такая покупка и поддержит автора, и привлечет к нему дополнительное внимание. І інша книжка, вона абсолютно інша. Це режисер Кшиштоф Занусі. Він приїздить на днях на презентацію книжки. Вона називається «Як з'їсти тістечко і продовжити його мати».
Уроки життя. Це такі уроки, які він сам собі дає, сам дорослий собі молодому. І ця книжка, вона, до неї додані QR-коди, по яким можна подивитись відривки з його фільмів, в яких він дає ці уроки. Це дві речі. Але я знаю, що в цій програмі можна і вам задавати питання.
Звичайно.
Вас критикують, що ви ведете телеефіри, радіопрограми, ведете блоги.
Да, веду от зараз.
Да, і не займаєтесь роботою. Я хочу задати ще питання. А які три останні книжки ви прочитали? Тільки не кажіть про Шевченка чи Булгакова.
Ну, я прочитав Шкляра «Чорне сонце». Я прочитав Забужко до того її інтерв'ю із Ізою Хруслінською. Я дочитую Поповича, я його, правда, дочитую, якого ви видали російською мовою і презентували недавно в університеті Шевченка.
Ну, ми свідомо видали російською мовою, щоб читачі на Сході його отримали.
Ні, я не про мову, я кажу про те, що вона ж об'ємна книга, і мені страшенно подобається цей авторський погляд на ХХ століття Мирослава Поповича.
Угу.
Я люблю історію, я взагалі хотів колись бути істориком. І я її не дочитав, от роки 4 читаю. Вона постійно лежить на столі і потрохи, потрохи.
Ну, це можна вам вибачити, 1000 сторінок.
Да, вона дуже об'ємна. Ну і так ще, що доведеться схопити вночі. Почитаю щось. Мольєра останнього читав, ви здивуєтесь. Мнимый больной.
Ну, це дуже сучасна книжка.
Да, вона актуальна, <laughs> вона йде в російській драмі неспроста. А я дякую вам за це запитання. <laughs> Воно мені до серця. І хочу подякувати вам як громадянин, не як міністр, як громадянин, за книгу Олега Сенцова. Дякую вам за цю розмову, пане Олександре. А я нагадаю, що це була програма «МінКульт», і в гостях у нас був відомий український видавець, головний редактор видавництва «Фоліо» Олександр Красовицький. І це видавництво цього року видає книгу Олега Сенцова. До зустрічі в програмі «МінКульт».